У Рошені розпочались нові акції, йдемо оглядати. Так, є акція ось на такі цукерки 19,47 на любі. На любі желейні 19,47, які бажаєте. Бісквіти празький, золотий ключик і п'янка вишня 69,91. Печиво мультикейк по 32 гривні, молоко, какао, полуниця крем, кокос крем і лимон крем. Цукерки стріла 191,40. Появилися ще ось такі подарункові набори 765,40. Ось такий 674,30. Ось такий. Є маленькі сувенірні наборчики такі по 42 грами, 192,20. Ось такий сувенірний набір є. Ось такий. І ось такий. І є ще ось така подарункова коробка для цукерок велика по 56 гривень. Ось така фігурка шоколадна 219,85. І є адвент-календар подарунковий 453 грами 1389. Київ вечірній 174,82. А ось такий Київ вечірній 174,82 також. Печиво сендвіч 34,77. Є різні смаки. Вафлі 35,42. Також є різні смаки. Ось такі цукерочки появились по 143,10. Корівка є на знижці 12,74 за 100 грам. На акції є молоко згущене 59,40. Ось таке. І 92,52 більше. Масло є 87,86, 82% і 87,86, 80%. Шоколадки великі лакмі по 107,05. Різні смаки. І ось на такі шоколадки 49,47 з горішком і з мигдалем. Пористий шоколад 40,85. Батончики Fitbit 15,83. На зефір з ананасовою начинкою є знижка 17,63. Цукерки Мак 330,84, а крок ось такі 172,72. Є дуже багато фігурок ось вже шоколадних, різні ціни є на них. Більше по 94,85 кролики і зайчики і миколайчики.